Старший син розуміє, що зараз іде війна, то сам говорить кляті орки, навіть отак, то есть, хочу додому, що робити, коли ми поїдемо додому, коли вже прогонять наші ЗСУ орків. Тоді я виїхала якби з дому, до сестри поїхала, ну ще до війни, виходить. І тут мама мені телефонує, каже, доця, застала нас війна. Я кажу, та ну як війна, не може цього бути. Ну не вірила до останнього. Потім заходиш в інтернет, а в ітогі, да, вже Нову Каховку тоді почали стріляти. Село Гавриловка. Тут ось не так далеко відсюди. А вони заходили ж то в села, як людей тероризували, то есть там, щоб показували всі шкафи, провіряли все, там оружие шукали, то есть таке наркотики шукали і говорили бандерівці. Чи є у вас тут бандера? Ну, я вже тоді не застала якби обстріли, я виїхала, тому що ну, тоді вже там якби прибережні ті села теж другі почали бехати, і було якби дуже гучно, і ми виїхали, виходить, з дітьми, поїхали в Кривий Ріг, тоді там ми проживали якби. Потім все одно повернулися додому. Тут в мене мама живе, то вона якби сюди вже нас запросила до себе. У нас було двоє діток, <laughs> потім ми знали, що вагітна, і вже, оказується, у нас є третя дитина. Ось таке вже тут я народила якби. Він був пошкоджений, там у нас і задня стінка теж в таких величезних дирках. То шифер весь побитий майже був, то люди ж його поперекривали вже шматками, де що могли самі. То есть. Ну, будинок, ну, схожий був на сарай, тому що тут якби, люди тримали якби, курчат, тобто в будинку все таке було. Ну, потім згодом ми зробили ремонт, викупили цей будинок. Нам допомогли волонтери, щоб зробити будинок, привести до ладу, і так живемо. Страшно, всі переймаються, щоб сюди ніхто не прийшов, як сказати, освободітелі. Стріляють, як дуже то прибережні села, то страшно, дуже гупає. Тут погріб. І от на даний момент вчора були обстріли села Хрещеновка, то ми в 4 ранку ми дітей попіднімали і прийшлося йти в погріб. Страшно, не дай Боже, сюди попаде, то що робити?
Діти страшно, бояться, то трусилися дуже, то есть, ну, перелякані були. Вони почули, як почалися взриви страшесні, у нас були тут, а то попіднімалися самі, то й трусилися страшне просто. Тут, да, звісно, трохи почали якби підготавлювати до того, щоб поставити якісь скамейки, стула, щось-небудь сюди. <laughs> Ну, ось буквально вчора на відрах сиділи, <laughs> одну скамейку поставили. Якщо щось тут буде вже такі масовані якісь обстріли, не дай Боже, сюди прилетить, то ми тут чекати нічого не будемо, вже, звісно, будемо бросати все і їхати. А що робити? Життя якось важливіше, ніж це все. Сидимо, щось чекаємо, не знаємо, що самі чекаємо. Вже не хочеться якби виїжджати кудись, дергатися знову, вже там покинули свій будинок. Додому хочеться. Ну, на жаль, не можна. Там дитина каже теж, у мене ж там своя кімната, свої ж іграшки, все ж. Ну.